І всім привіт! Нам не хватило четвертої частини, тому далі розпаковочка.
Да.
Давай, від Матвія.
Ось такі от сквишики.
Так, вони 25 гривень. Ми їх збирали спеціально для вас, підписчиків. Тут слоник, два пінгвіна, свинятка, собачка та якісь динозаврики.
Ось Гармошка.
Хватить. Я зараз покажу там. Там кеглі лишились і цукерки.
Так, але цукерки це з Італії.
Так що вони дуже дорогі. І ті, хто прям підписані, клали лайки, всякі клали коментарі класні, в тих і будуть цукерки в подарунку. На цьому все. Пока. Я зараз ще покажу хомяка в кінці. Я його принесла до Матвія в гості. І в шостій частині може буде обзор на його оцей.